Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про цікаву тему. Чи треба використовувати велику вагу для того, щоб накачатись? Ця ідея виникла після того, як один чоловік підійшов до мене в залі і сказав, що не може він працювати з великою вагою. Він працює там середньою вагою на більшу кількість повторів, що йому взагалі не йде працювати з великою вагою. І відповідно, я пояснив йому, що я мав на увазі працювати з великою вагою. Тому що ти дуже часто можеш почути, що в своїх відео я говорю про те, що для того, щоб накачати м'язи, потрібно працювати з великою вагою. Це стосується як дівчат, так і хлопців. Але я зрозумів, що поняття «велика вага» та й сам термін, він не зрозумілий може бути для багатьох людей. Я розумію, можливо, для когось він зрозумілий, якщо для тебе все зрозуміло, все елементарно, то це відео не для тебе, можеш його не дивитись, тому що, певно, ти нічого з цього для себе не візьмеш. Але більшість людей, вони реально не розуміють, що означає працювати з великою вагою. Отже, чи обов'язково працювати з великою вагою, щоб накачати свої м'язи? Я завжди говорю, що так. Але що таке велика вага? Чомусь більшість людей розуміють, що велика вага – це там, коли чувак присідає 300, або коли хтось жме 200 на раз. Це велика вага. І люди думають, блін, я, може, не працюю на один повтор, або та я ніколи не присяду 300, то що, я тепер не накачаюсь чи як? Там, або дівчата, мене хтось питає, а скільки треба присідати, щоб накачати сідниці? Я відкриваю там відео, кажу, дивись, бачиш, дівчинка гарно виглядає. І вона там присідає 100 кг на 5-6 повторів, 120. І ця дівчинка так дивиться, блін, та я ніколи стільки не буду присідати. Тому дуже багато людей, вони мене хибно сприймають, вони трошки не розуміють, про що я. Я зовсім не про те, не про ту велику вагу, яку ці люди собі там уявили. Отже, по-перше, що таке велика вага? Розумієш, вона для кожного різна. Наприклад, візьму себе, дивись, для мене жим лежачи 135 на 5 – це велика вага. Це велика вага, тому що це моя робоча вага на 5 повторів. Мені її важко робити, для мене це велика вага. Але ще 2 роки тому я жав всього лише там 105 на 10. І це була для мене велика вага на той час. Тобто, розумієш, якщо ти зараз, наприклад, жмеш штангу 60 на 10, тобі важко, тебе давить, це твій робочий підхід, то для тебе це й буде, в принципі, велика вага на даний момент. Це не значить, що там поки ти не пожмеш 200 або не присядеш 200, то ти не накачаєшся. Ні, велика вага – це та вага, яка велика для тебе зараз, розумієш? Зараз. Але, наприклад, завтра, через тиждень, через місяць, через рік, через 10 років це буде зовсім інша вага. І це знову ж таки та вага, яка в тебе буде, якщо ти правильно тренуєшся, ти прогресуєш навантаження, це буде для тебе велика вага. От в чому поняття. І, наприклад, в мене є дівчинка, яка робить випади, хоч бою, з гантелями в кожній руці по 16 кг. Це велика вага. Це велика вага для неї, тому що це робоча вага. Але коли я говорю своїм дівчатам, які роблять там шестірками, здихають, то для них це просто нереально. Як вона може робити 16? І ці дівчата, які роблять по 6, розумієш, для них 6 – це велика вага, тому що їм важко. Ось і все. Тому велика вага – це поняття дуже відносне. І велика вага мається на увазі, це дуже важливо пояснити, не на один повтор. Не на один повтор. Як я кажу, я дивився відео чотирикратного містера Олімпія Джея Катлера. І він, наприклад, в молодості, ну він дуже здоровий, якщо ви розумієте, хто такий Джей Катлер, я роблю ці відео без всяких вставок, без всяких нарізок. Можете погуглити, хто не в курсі. Він сказав, що він працював в жимі лежачи 120 кг на 15 повторів. От велика це вага 120 кг? Ну, вроді, не дуже. Якщо це чотирикратний містер Олімпія, ну тоді він ще не був містер Олімпія, але там настільки великі об'єми, що ну, для нього та невелика вага. 120. У нас в залі є як мінімум, думаю, 20-30 людей, які там, ну, хоча б на раз вижмуть 120. Але 120 на 12-15 повторів. Це вже зовсім інша справа. Тобто ми маємо 120. Ну, да, для багатьох це велика вага, але це дійсно невелика вага. На один. А ми маємо 120 на 12-15 повторів. І це вже зовсім інше, тому що пожати 120 на 1, або на 2, або на 5, на 6 – це одне. А вижати 120 там, по 12-15 повторів в 3-4 підходах, ну, це вже зовсім інше. Зовсім інше, розумієш? І він сказав, що він там не працював з великою вагою. Тобто Джей Катлер не працював з великою вагою. Всього лише робив 120 кг на 12-15 повторів. Для більшості людей це, в принципі, практично недосяжна цифра. Тобто 120 досяжна, але на 12-15 повторів в 3-4 робочих підходах недосяжна. Тому це варто розуміти. Варто розуміти, що бодібілдинг Це не про підняття максимальної ваги. Це про підняття максимальної ваги для тебе в діапазоні повторів від 6 до 15. Тому що якщо ми працюємо, грубо кажучи, менше 6 повторів, 1, 2, 3, 5, ми розвиваємо силу і ми практично не розвиваємо м'язи. Це росте сила. Якщо ми робимо більше 15 повторів, то ми що розвиваємо? Ми розвиваємо витривалість. Звичайно, це все не обмежується повторами, ми просто з вами так домовились. Це все залежить від часу, часу під навантаженням. От і все. Це дуже просто. Тому якщо ми беремо бодібілдинг, що ми маємо робити? Щоб ми хочемо там м'ясо накачати, ми маємо брати для себе відносно велику вагу, ту вагу, з якою ми працюємо від 6 до 15 повторів. Хтось працює на 6-8 повторів, хтось 6-10, хтось працює 10-12, 8-12, 10-15. Всі люди працюють по-різному, але однозначно тобі треба запам'ятати, що тобі потрібно працювати з великою вагою для себе в твоєму діапазоні повторів, який заданий твоєю програмою. Я не знаю, яка в тебе програма. Тобто можуть бути різні програми. 6-8 повторів має місце бути. 8-12 має місце бути. 10-15 має місце бути. Будь-яка програма має місце бути. І тобі потрібно підібрати важку вагу для тебе. Для тебе. Якщо треба відео, там, що таке важка вага, бо це довга тема, як це підібрати, пишіть коментарі, про це теж можна знімати вічно. Можна вічно можна говорити про бодібілдинг, тренування та харчування. От, і тобі треба підібрати важку вагу для тебе і працювати з нею. І ключовий момент. Ключовий момент. Я розумію, що це дуже банально, але є люди, які цього не розуміють. Ти береш важку вагу для тебе, працюєш в потрібному тобі діапазоні повторів і не забуваєш, що треба збільшувати навантаження, прогресувати його. Як ти це можеш робити? Скоротити відпочинок між підходами, збільшити вагу, збільшити кількість повторів, збільшити кількість підходів. Це основні методи. Ми не беремо сюди суперприйоми, тому що я вважаю суперприйоми, дропсети, суперсети, комбіновані сети. Це для тих, хто на хімії. У них має місце бути. Для звичайних людей ні, тому що дуже легко зайти в перетренованість, дуже легко перебрати з об'ємом. А натуральний атлет не зовсім це витримає, тому краще не бавитись. Я ніколи нікому в програму не включаю суперсети, дропсети і так далі. Ну, якщо він натурал, скажімо так. Та я хімікам не включаю, тому що і хіміки прекрасно ростуть від того, що прогресують робочу вагу. Просто В них це допомагає не працювати з такою великою робочою вагою. Ну, тому що ти розумієш, якщо там хтось присідає за 200, чим більше вага снаряду, тим більше шанс просто травмуватись. Це вже дуже велика вага. Тому використовуються суперсети, суперприйоми, втомлюються м'язи, мало відпочиваються, робляться там, грубо кажучи, дуже довгі підходи, тобто довга негативна фаза, довга позитивна фаза і так далі. Ну, це я вже забігаю від теми. Тобто, якщо ми говоримо про те, що для того, щоб накачати м'язи, треба працювати з великою вагою, це дійсно так. Але це вага для кожного різна. Тобто, само собою, що дівчина не накачає собі сідниці, якщо буде робити розведення в тренажері 30 кг. Само собою. Само собою. Тому що для того, щоб росли м'язи, треба прогресувати навантаження і треба дійти там до великої робочої ваги. Я вже не говорю про те, що треба відчувати м'язи, треба мати правильну тренувальну програму, треба там їсти, як треба відновлюватись. Не можу я про це все поговорити в одному відео. На даний момент ми говоримо тільки про те, що таке велика вага. От візьмемо мене, що таке велика вага? Для мене в жимі лежачи, як я сказав, 135 на 5 – це велика моя робоча вага. Я розумію, що для Васі 150 на 5 – це велика вага, а моя 135 на 5 – це так, розминочний підхід. Але я не Вася, я не такий сильний. Якщо візьмемо присідання, 160, 165 – велика вага для мене на 5 повторів. Якщо візьмемо, що можемо взяти? Наприклад, в мене зараз гіпертонус спини, і на спину я взагалі не можу працювати з великою вагою, тому що у мене поперек одразу дуже сильно наливається і дуже відволікає від тренувань. Я зараз борюся з цим, тому що затримка рідини в організмі, плюс я зараз набрав за 4 місяці 10 кілограм і важу 103 приблизно. Я ніколи стільки не важив, це все, звичайно, впливає, організм не готовий до цього. Тому, наприклад, спину я працюю з невеликою для себе робочою вагою, але я намагаюся дуже сильно скорочувати м'язи, дуже сильно відчувати, тому що це єдиний варіант. Як тільки я беру робочу вагу велику, все, в мене забивається поперек, і це мене просто відволікає від подальших вправ. Тобто в мене немає ні грижі, ні протрузії, просто м'язи дуже, дуже в сильному гіпертонусі. Я думаю, ті, хто розуміють, про що я, ті мене зрозуміють. Тому обов'язково, друже, ти маєш працювати з великою вагою. Вага має бути велика відносно тебе, не дивись на інших, не дивись, що твій друг жме 100 на 12, а ти там ледве вижимаєш 70 на 10. Нічого, для тебе це хороша вага, для нього хороша своя вага. Це абсолютно нормально. І не забувай про те, що ти не паверліфтер, ти не працюєш на один повтор, тобі не треба робити максимум на 1, на 2, на 3, на 5. Ми працюємо 6-15 діапазон.
І, ну, найголовніше, пам'ятай, що треба прогресувати навантаження. Тобто, якщо ти сьогодні, наприклад, жмеш 100 на 10, пройшов рік і ти знову жмеш 100 на 10, твої грудні м'язи не виростуть. Якщо ти через рік жмеш там 105 на 10 або 110 на 10, твої грудні м'язи виростуть, звичайно. А якщо ти через рік жмеш 150 на 10, то вони виростуть і ще й як виростуть. Тому, ну, оцінюй себе адекватно, прогресуй. І це дуже важливо, я розумію, дівчата не дивляться, але для дівчат це так само важливо, як і для чоловіків. Тому що дівчата часто там працюють з маленькими вагами, випади роблять з двійками, з трійками, і вони серйозно думають, що в них щось виросте. І я дивлюсь на дівчат, в яких є м'язи, сідниці, наприклад, вони гарно виглядають. Недавно бачив київську якусь блогершу, не пам'ятаю. Та вона присідає 120 кг на 5 повторів. Ну, come on. І в неї хороша фігура, в неї хороші сідниці. Я дивлюсь на дівчат, в яких хороша фігура. Да, вони роблять випади з гантелями там 12 кг, 16 кг, присідають 50, 60, звичайно, всі по-різному. Всі по-різному присідають, але мається на увазі, ніхто не присідає з них там з пустим грифом. Ну хіба це показово на відео? Знаєте, дівчатки треба робити з пустим грифом і будуть сіднички, як у мене. Ні, не будуть. Не будуть, тому що багато дівчат, оце чомусь в дівчат так, вони самі тренуються важко, роблять випади, роблять присідання, тяги з великою вагою, а на відео показують: дівчатки, я роблю з пустим грифом. Не знаю, вони, може, не хочуть, щоб другі собі сідниці накачали чи що. Там знімають показове відео, як вона ідеально, ідеально робить пустий гриф. Ну. А дівчата потім це надивляться і починають теж робити з пустим грифом. Вони чомусь, ну, не розуміють, що навантаження має рости, має збільшуватись, не росте навантаження, не ростуть м'язи і так далі. І мене взагалі дивує, що деякі люди приходять на тренування, постійно роблять з одною вагою, як чоловіки, так і жінки, і їх нічого не дивує. Нормально. Тобто вони прийшли на тренування, навіть не спотіли, взагалі не напрягаються. І так кожне тренування. Прогресу нема, ну окей, вони далі ходять рік. Для чого вони ходять? Ну, незрозуміло. Може, просто так, або познайомитись? Я не знаю. Тому по даному відео, сподіваюсь, тепер тобі зрозуміло, що означає для того, щоб накачати м'язи, потрібно працювати з великою вагою. Я сподіваюся, я це розповів. Якщо будуть питання, пишіть коментарі. Я прочитаю, відповім. Або якщо треба розібрати якісь питання в таких довгих відео, теж все пишіть коментарі. Також нагадую, що якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною Як з онлайн-тренером. Пиши мені в Instagram або Telegram, там <laughs> в описі будуть всі посилання, розкажу всі деталі, всі умови і так далі. І на цьому все. І до нових відео.